Ви ніколи не бачили скандалів, тоді це саме найкраще відео для вас. Цей скандал є між двома, ну, крутими блогерами, тобто, скоріше за яких ви знаєте, це є Мандаруся і Мілок. Мандаруся запостила таке повідомлення, в якому вона розказує, як ж є жахливо, що її підписники пішли на колаб Мілок, а на її ні. О Боже, який жах. І вона навіть запостила повідомлення з тим, кого вони хочуть видалити з друзів. Ах, як я ж тебе люблю, Мандаруся. Більшість підписників проголосували, звісно, що вони хочуть Мілок, хоча я не розумію цього сенсу, навіщо їм це робити, когось взагалі вибирати. Але все ж були ті самі поганці, які проголосували не за Мілок, а за Мандару. Що з ними треба зробити? Ну треба ж сказати їм, які вони погані. Ну, треба поплакати і сказати, що вона видалить Ютуб, що вона нічого з цим не може зробити, і що це так жахливо, щоб вони все ж всі проголосували за те, що Мілок така погана, тому що її підписники вже пішли на її колаб. Ну, це ж, типу, я не розумію, це Мілок їх взяла, прив'язала до ланцюгів та повезла їх на свій колаб, чи що, вкрала їх з Мандарусі, я не розумію. Ну, це ж вибір людини, а не Мандарусі, боже, чи Мілок, я не розумію. От просто, ну, ну, я не розумію, звісно, чому є проблема в тому, що хтось пішов не на той колаб, але <laughs> до мене не прийшов хтось на колаб і що, я маю вже казати, що той блогер є поганий? Ну, якщо це якийсь новий тренд, то я спробую його зробити з Роксою. Якщо це не тренд, то Мандарусь тобі варто вибачитись реально, бо це, походу, одне з найтупіших, що я колись бачила і чула. Ну, а так це просто... <laughs> Боже.